Волонтерам громадської організації «Бункер С» у Тернополі вимкнули електрику й опалення. Попри це їхня робота не зупинилася. Кажуть, причина через борг.
Ми стикнулися з проблемою, що за неоплату за електроенергію нам відключили світло. Ну, відключили в цілому корпусі в фізкультурному диспансері тридцятого числа. Ну, ми не знали, тобто їм прийшло попередження, вони нам не сказали. Ми думали, що планове відключення, і так перечекали до п'ятниці. В п'ятницю йдемо, дивимося, скрізь світло є, а тут далі немає. Ну і так от ми від тих пір на акумуляторах, нам хлопці військові дали акумулятори, і ми працюємо на акумуляторах, все одно не припиняли.
Через відключення світла волонтери оперативно розібрали заморожені продукти.
Зараз ось у нас світла немає, ми вимушені вареники комусь віддавати, ці дванадцять відер, щоб вони там були в морозильній камері. Вже треба когось просити, щоб ці вареники нам привезли. Також і з м'ясом для каші, або фарш там нам буває дають спонсори, фарш для пельменів. Теж ми не можемо тут берегти, тому що морозильні камери відключені.
Громадська організація «Бункер С» у Тернополі безкоштовно користувалась підвальним приміщенням фізкультурного диспансеру з дві тисячі чотирнадцятого року. Це на вулиці Старий Ринок, один А. Однак на початку дві тисячі двадцять п'ятого року депутати реорганізували медзаклад, приєднавши до Тернопільської обласної дитячої лікарні, а приміщення надали в оренду комунальній установі обласної ради «Ветеранський простір». Волонтери розповідають, що протягом усього часу «Бункер С» не сплачував ні оренду, ні комунальні послуги, лише самостійно заправляли газові балони. Організація користувалася приміщенням на основі усних домовленостей. Щоб погодити подальшу роботу, волонтери звернулись до депутатів та голови обласної ради Богдана Бутковського.
Були в п'ятницю в Бутковського на розмові, ну, вони нам нічим допомогти не можуть. Тому що під приміщення належить диспансеру, який виграв суд в шістнадцятому році, від шістнадцятого року диспансер має це приміщення. Він в стадії ліквідації, цей диспансер, ну так якби нам це сказали. І борги нема кому платити, бо тому що на тому підприємстві диспансеру по рахунках нулі. Бутковський нам сказав, що навіть якщо би нам хотіли виділити якесь нове приміщення, то у них по списку немає нічого харчового напрямку, що вони нам можуть запропонувати в Тернополі і навіть найближчих навкруги селах так само вони не мають ну, нічого такого, щоб вони нам могли запропонувати.
Натомість тут, у «Бункер С», усе вже підготовлено для приготування їжі захисникам на сто відсотків. І залишити це місце буде дуже складно.
Це в нас склад, холодний склад овочів.
Е, Ми тут зберігаємо картоплю, буряк, моркву, цибулю. Оце в нас часничок висить. Е, Місце для таких, е, ну, для такого об'єму, е, я не думаю, що десь є в інших, е, навіть чи в їдальні, чи де би нам запропонувати могли би місце, хоча нам нічого не пропонували. Просто такі холодні склади, то в нас просто, ну, люди ж не думають, що ми там сьогодні не використаємо, що вони от зняли лишки з городів і попривозили нам. І ми раді, бо тому що нам вони треба, але зберігати їх теж десь треба.
У Тернопільводоканалі підтвердили, що за адресою вулиця Старий Ринок один А є заборгованість близько п'яти тисяч гривень, а договір із ветеранським простором закінчився двадцять сьомого жовтня. Відтак, у зв'язку з відсутністю договору надання послуг планують припинити. У Тернопіль електропостач теж заявили про борг у майже чотирнадцять тисяч гривень. Ми звернулись за коментарем і до обласної ради. Там наразі ситуацію не коментують. У «Бункер С» натомість волонтери сподіваються на допомогу від підприємців, меценатів та всіх небайдужих, щоб відновити роботу простору, який упродовж одинадцяти років безкоштовно готував їжу для військових і допомагав захисникам на передовій.